Вітаю всіх! Ще одне швиденьке відео каби. Видали, що буде протистояння кабам в телеграм-групі, я це постила, почитайте. І так, дійсно Україна отримає протидію кабам від Європи. Дійсно, Україна отримає протидію кабам від Європи. Балалайка сіміструнна. П'ятірка кубків. Розчарування. Так. Трамп тут щось не дуже в цьому. Прикордонню це потрібно. Це дуже потрібно прикордонню. Добре. Але на дні колоди йде Україна. Розчарування. Давайте так. Окремі міста прикордонні отримають перехоплювачі кабів, проти кабів обладнання з Європи. Окремі міста України отримають це? Ні. На жаль, ні. Окремі міста не отримають. Проти обладнання, про яке казали. Але буде про це мова серйозна. Верховна жриця на дні колоди, до речі, йде. Щось буде. Тепер, вибачте, любі мої, спитаю про Харків. Інші міста потім. У мене немає часу, мене цікавить зараз Харків. Харків отримає обладнання, перехоплювачі кабів, все що завгодно, нахрен, щоб боротись з кабами. Харків це отримає до кінця 2025 року. Дивимось. Ні. Дев'ятка мечів. Ні. На жаль, любі мої, ні. Те, що маємо, то маємо. А ми щось маємо. Неважливо. Угу. Прикордоння. Проблема це. Це ми знаємо. Добре. Добре, на цьому фоні питаю. Сімка кубків, надія велика. Велика надія є. Майте на увазі, тому що в нас є асоціація на майбутнє. Його тільки розробили. Майте на увазі, що його нам дадуть, коли це можна буде. Надіємось, спокійно. В найближчий час ні. Поки що питання. Так, тепер. Дивіться момент. Харків буде більше боротися з кабами, щоб вони не долітали до міста. Ну, це відповідь так, колісниця, війна. Щось придумають. Наші. Угу. Так. Я не буду багато коментувати. Наші уми щось вивчають, думають, щоб воно було десь далі від міста. Область, прикордоння, десь там воно все. Система та ж сама, питання в кількості. Ну, свої теми. Летить воно періодично, воно і буде летіти. Розклад був про це, Харків. Буде. Не фантазуємо бред собачий. Летітиме, до нас ще летітиме, до останнього. Нам стане легше з часом. З часом це не скоро. Приблизно мені йде Після 20 листопада щось можна очікувати, про щось говорити. Не раніше. От реальне якесь затишшя. Після 20 листопада. Я беру так. Мені чомусь так прийшло. Проживаючи в Харкові, все. Поки цього досить.